Привіт всім! Запитують мене, де я беру деревину. Да? Ну, дивіться, сьогодні позвонив дядя Вітя, каже, приїжджай, є такий комель горіха. Діаметр його там десь він сантиметрів 70, може і більше. Ми його в чотирьох закатували на машину. Ну, це сьогодні такий попався. В частному секторі живу, матеріалу повно, предлагають то там, то там. Іноді безкоштовно просто дають, як оце все горіх. Ну, це все фігня. А ось цікава річ, да? Це розібрали хату, стару хату, хаті, мабуть, років 100. І ось я забрав на пробу таку балку. Це балка дубова, серцевина у нас ось тут була. Да? Тобто вона удачна, удачний матеріал. Гвозді там є, перетин приблизно 140 на 140. Сухуща. І з неї вийдуть, я думаю, чудові вироби. Сьогодні ми на стрічковій її розпиляємо і спробуємо щось зробити. Можна робити коробки, якісь горщики, чаші, що завгодно. Ще там є кілька кусків. Якщо завтра перебалакаємо, можливо, мені і решту віддадуть. Так що матеріалу вистачає. Підписуємося, далі буде.